Хто і чому знищує таланти? Вся правда про булінг серед художників. Поїхали! Для кого взагалі це відео? Це відео для тих, хто, можливо, недавно стикнувся з булінгом, але вже або колись, як і я, стикнувся з булінгом і досі не зміг це побороти. Це дуже корисно, адже це відео більше як підтримка і рішення вашої проблеми. Перед початком відео підготуйте собі чайочок, адже відео буде досить цікавим. Адже це буде на своєму досвіді, на помилках, які я допустилася, щоб ви такого не допускалися і вам було простіше з цим боротися. <clears throat> Почнемо з того, що ця ситуація, вона трапилася, коли я переїхала від бабусі до мами, тобто це був переїзд був з села в селище такого міського типу. І, так би мовити, я нікого не знала, в школі не було взагалі, ну, майже не було в моєму особливо класі людей, які також малювали, тобто мені не було з ким особливо ділитися, питати якісь, можливо, поради. От, і тому я знайшла для себе YouTube, от, і там був такий художник, на жаль, якщо я не помиляюсь, він російський, але на той час це було нормально, українського мовного контенту тоді не було, а от російськомовний він був, і тому дивилася вже його. <clears throat> І в чому ж прикол, що цей художник, він навчав якимось базам, типу побудови, там, пропорціям, і саме це він робив <clears throat> на прикладах анімешного стилю. Вибачаюсь за кота. Да. Носок знайшов. От, і це мене підкупило, адже коли я приїхала, я почала цікавитися цією тематикою аніме, воно мені подобалося, і якраз таки ось цей перший рік-два я змальовувала, тобто картинки, тобто не переводила, а саме дивилась на картинку і малювала її. От, і цей момент мені стало цікаво все ж таки знайти людей, з ким я могла б з цим ділитися. І я перейшла в групу в ВК, він тоді був ще дозволений, цього художника. <clears throat> І там люди або ділилися своїми роботами, або, так би мовити, як його, шукали людей для якихось творчих груп. От. І я знайшла ось таке запрошення в таку групу. І коли я туди перейшла, поділилася там декількома роботами, мене почали хейтити за них. Я хоч і була емоційна, але це був такий мій перший досвід, я почала себе захищати. Але тоді вже <laughs> хейт перейшов вже на мене і на моїх рідних. Звичайно, вже ось цей момент я не витримала. І тому саме після цього моменту в мене стався нервовий зрив. Я викинула дуже багато, порвала та викинула дуже багато своїх робіт. І, чесно кажучи, я досі не в захваті від цього рішення, адже мені тепер немає з чим порівнювати. Рівнювати, наприклад, свій досвід, як він мінявся, це дуже потрібно. От. І що ж взагалі сталося? Я певний час, особливо перші декілька місяців, я багато малювала і багато рвала і викидувала. І навіть колекцію наклейок не обійшла ця участь бути порваною і викинутою. Я не знаю чому, я просто дуже емоційна і це ось так на мене вплинуло. Як довго це мене ось цей момент тривав? Дуже довго, чесно кажучи. Так, кіт, я тебе теж люблю. <clears throat> Бо я тільки, можливо, десь рік-півтора, як я змогла якось уже більш спокійно до цього відноситися. Я вже перестала викидувати свої роботи, я зберігаю навіть невдалі скетчі, наприклад, портретів експертів, які я малювала для Інстаграму, ви можете їх там знайти. От. <clears throat> В чому суть? <clears throat> Я хочу зараз дати вам поради, <clears throat> які вам можуть допомогти. <clears throat> Наприклад, якщо у вас недавно стався момент, що я можу взагалі вам порадити? По-перше, це відкладіть малювання, так може бути на певний період, адже зараз це буде вашим тригером, через який ви будете дуже сильно ненавидіти, можливо, свої роботи, можливо, як я, будете ігнорувати. Що взагалі в цьому випадку я можу порадити? <clears throat> Це наповнити своїм життям такими позитивними моментами. Це можуть бути якісь проведення часу з сім'єю, з друзями, приготування, можливо, улюблених страв, можливо, це ігри, можливо, це буде музика. На жаль, я робила тільки там музику і <clears throat> як його, і ігри, але цього було недостатньо. Тобто мені не вистачало таких позитивних моментів в житті, через що цей процес затягнувся, як ви можете помітити, надовго. Щоб у вас такого не було, <clears throat> я раджу наповнювати себе позитивно. І що ж далі робити? Ви не торкаєтесь малювання. Наповнюйте себе і потім вже, щоб повернутися в малювання, що ми робимо? Ми починаємо з відео малювання, тобто, можливо, навчальних інших людей, щоб вам було легше адаптуватися вже до нового. Також ми починаємо малювати не одразу там якісь сюжети, там портрети. Ми починаємо з чогось невеличкого. Наприклад, якщо це щось з натюрморту, можу порадити, наприклад, якісь окремі елементи, наприклад, дерево, там, можливо, кущ, можливо, просто простий будиночок. А якщо це, наприклад, портрети, як в мене, ми малюємо частково такі макро роботи, тобто, або чисто ось, наприклад, ось так робимо, типу око, ніс, губи, для того, щоб ви поступово адаптувалися. Інакше ви можете отримати вигорання через те, що ви довго не малювали, ось ви вертаєтеся, і у вас нічого не виходить, у вас знову може статися емоційний цей вплив. Тому ми робимо це поступово, не спіша, тобто не треба себе гнати, що ось я маю встигнути, ось багато хто щось вже зробив. Ви не всі, ви індивідуальні. Тому орієнтуємося на своє бажання, на те, як ви себе почуваєте. З такого, в принципі, це все. Але я хочу розповісти також вам історію, яка трапилася недавно, адже <clears throat> це був взагалі булінг. Ну, не сказати, що булінг, скоріше, технічно це вже були хейтерські коментарі під моїм відео, де я поділилася моментом, що стався зі мною. Це коли клієнт сказав, що він задав мені питання: «Боже, що ви з собою зробили?» Хоча в мене був просто, типу, червоний макіяж очей з блискітками. Це був все ж таки перше число, тому я захотіла такий зробити яскравий макіяж на роботу. І чесно, я не знаю, чи я шкодую, я, напевно, не шкодую, бо мені він подобається, він досі мені подобається, я його буду досі робити. Але в чому питання? Питання в тому, а на що, якщо вам не подобається, ну, ідіть собі далі. Типу, ви навіть в мене нічого не купили. Тобто, типу, За що ви мені сказали, якщо ви там побули, типу, може, від сили хвилин 5 і просто пішли? Ну, типу, знаєте, якщо в мене щось купили, мені було б не так обідно. Бо хоча б якась компенсація в вигляді покупки в магазині, вона б була б. <clears throat> Що ж взагалі трапилося в коментарях до цього відео? Адже мені почали одні писати, що це дійсно виглядає, як будто в мене синяк, а інші почали казати, що це як його, що я не гарна. І також мені написали, що мені потрібен хірург. Нащо таке було писати, я не знаю. Але, так, це мене трошки вибило. Я його на наступний день заархівувала, того що я вже не могла, я вже втомилася через це все, що там відбувалося. Але я його вже сьогодні розархівувала, тому якщо ви є в Threads, ви можете його знайти. От. Тому вітаю вас там, адже я там буду ділитися також своїми роботами. В чому взагалі проблема? Я знаю, що я не візажист, я не професійний, я не малюю когось, я малюю лише себе. Тому я не знаю, чому до мене ця критика пішла. Що люди цим хотіли? I don't know. Але що я можу сказати, що якщо я ось дала собі відпочинок від Threads, в принципі, щоб поки що туди не заходити, і що я можу сказати, мені стало легше. Тобто відпочинок – це реально робоча тема. Тому якщо ви така ж емоційна людина, як я, робіть собі відпочинок. Якщо ви творча людина, робіть собі відпочинок. Це, можливо, це не очевидно або не очевидно, але це допоможе вам в вирішенні ваших емоційних моментів. Чому? Тому що нам потрібен відпочинок в будь-якому випадку. Хочете ви того, не хочете, він потрібен. І взагалі наш мозок просто орієнтований на невдачі. Тому відпочинок від цих невдач може допомогти нам такий, знаєте, запустити момент перезавантаження.
Так, поки я тут малюю. Я знаю, що я особливо це око в мене взагалі виходить зазвичай найгірше, <laughs> тому що це трошки мені важко робити, воно в мене не бачить, воно в мене єдине нормально бачить, тому якщо я його закриваю, воно у мене виходить криво. Дуже криво. Але нічого, я зараз все підчищу, все буде добре. Так що відпочинок він працює, мені здається, в будь-якому випадку. Типу, не дивлячись на яка у вас ніша б не була, це буде працювати. Якщо не вірите, спробуйте. За спробу, знаєте, ніхто вас бити точно не буде. От. Але ви можете, мені здається, ви побачите різницю, яка буде. Типу. Ай. Якщо у вас є якісь, можливо, ідеї, як ще можна побороти ось ці моменти з булінгом, саме не в суспільстві, бо я знаю, всі ми розуміємо, що це буде важко, це не один рік піде, а саме про те, як з ним боротися людям, які вже його пережили, тобто з наслідками булінга. Це буде дуже корисно, і не тільки мені. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Тут буде виходити дуже багато різного цікавого на різні теми, теми малювання і не тільки. Ставте дзвіночки, щоб не пропускати ці відео, і пишіть в коментарях, як було вам, чи було вам цікаво взагалі подивитися. Адже все ж таки я розумію, <laughs> що, можливо, не всі стикаються з тим, але все ж таки краще бути готовим до цього, ніж не бути взагалі готовим до цього. Наш макіяж готовий, в принципі. Я його не робила багато, він все одно в мене трошки <laughs> кривуватий вийшов, але ви можете подивитися, як він вийшов. Я не робила сьогодні акцент на губах, тому що, в принципі, в мене дуже яскраві очі. Якщо комусь буде цікаво, макіяж виконувала ось такою палеткою від бренду Flower Snow. Ось з такими кольорами. Тому до наступних зустрічей. Bye!